Вітаю, дослідники Біблії!
Привіт, Робіку.
Ви знаєте, як було створено світ?
Ам, хм, я не пам'ятаю.
Ну, спочатку нічого не було. Ані сонця, ані місяця, ані зірок, лише темрява. Але тоді сталося дещо неймовірне. Бог сказав слово, і з'явилося світло. Він створив увесь світ – небо, сушу, океани та всіх тварин. А знаєте, яке створіння було настільки особливим, що було створене за Божим образом?
Яке?
Людина. Однак людство згрішило перед Богом і було відокремлене від нього. Але Бог через свою любов вирішив послати свого єдиного сина Ісуса, аби врятувати людей від їхніх гріхів. Саме про це наш сьогоднішній супервірш. Від Івана один чотирнадцять каже: «І слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Під словом у цьому вірші мається на увазі Ісус. Він прийшов з небес, аби жити серед нас як людина. Він ріс, як ти, стикався з такими ж труднощами, випробуваннями та спокусами, але він жодного разу не згрішив. Натомість він був самою чесною, доброю та люблячою людиною у світі. Він так сильно любить тебе, що помер на хресті, аби одного разу ти зміг знову бути з ним на небесах. Все, що потрібно, це повірити у нього, і ти станеш частиною Божої родини. Якщо ти хочеш більше знати про те, як дружити з Богом та отримати його дар вічного життя, завантажуй безкоштовний біблійний мобільний застосунок «Суперкнига» та натисни на квадрат «Хочу знати Бога». До зустрічі, друже!